Є моменти, коли ти ніби йдеш дорогою, але не бачиш, куди вона веде. Молишся, чекаєш, запитуєш. І здається, що в відповідь лише тиша. Ця тиша може лякати, бо всередині піднімається думка: а може, Бог мовчить для мене? Може, я далеко? Може, я щось роблю не так? Але послухай уважно. Тиша – не відсутність Бога. Тиша – це запрошення. Коли наше життя наповнене шумом, голос Божий стає тихим, не тому, що він віддалився, а тому, що серце перестало чути. Ми біжимо, плануємо, хвилюємося, тримаємося за контроль, бо нам страшно втратити опору, страшно не знати, що буде завтра. І серед цього внутрішнього галасу голос Бога звучить так, як він завжди звучав. Спокійно, глибоко, ніжно. Будьте тихі і пізнайте, що я – Бог. Так говорить книга Псалмів, сорок шостий розділ, одинадцятий вірш. Але тиша – це не відсутність звуків. Це місце всередині, де душа перестає боротися сама. Проблема не в тому, що Бог мовчить. Проблема в тому, що наше серце зайняте іншими голосами. Голос страху, що буде зі мною далі. Голос самоконтролю. Все на мені, я не маю права впасти. Голос болючих спогадів. Я знову не витримаю цього. Голос людей, які не розуміють твоїх глибин. Ти повинен бути сильним, ти ж дорослий. Але справжня сила не в тому, щоб тягнути все на собі. Справжня сила в тому, щоб дозволити себе вести. І сьогодні я хочу сказати тобі щось дуже просте, але надзвичайно важливе. Бог не перестав говорити. Ти не втратив його, ти не зійшов з дороги, ти просто втомився, і ця втома має право бути. Не треба соромитися її, не треба ховати. Бог бачить твою втому. Він знає, як довго ти носив те, що стало занадто важким. І саме сьогодні Він промовляє до тебе. Зупинись. Тобі не потрібно тягнути це одному. Я поруч. Його голос не гучний, бо він не приходить силою. Він приходить любов'ю, а любов ніколи не кричить. Щоб почати чути Бога знову, потрібно не більше сили, потрібно більше простору всередині. І саме тому сьогодні ми почнемо з того, що заважає тобі чути Його голос ясно. Перше, що ми розглянемо, це страх перед майбутнім. Бо поки страх сидить глибоко в серці, Божий голос звучить немов здалеку. Страх перед майбутнім – тінь, що глушить голос Божий.
Страх не завжди кричить. Іноді він говорить тихо, як тривога в грудях, яка не має точного слова. Як думка, що повертається щовечора, як напруга, яка не відпускає навіть тоді, коли все навколо спокійно. Страх перед майбутнім – це не просто емоція, це важкий подих, який йде поруч із нами день за днем. Ми боїмося того, чого ще не сталося. Ми живемо у подіях, яких немає. Ми обговорюємо в голові сценарії, які ніхто не написав. І поки серце зайняте страхом, там немає місця для голосу Бога. Страх говорить гучно. Бог говорить тихо. Саме тому страх так легко заглушає Божу присутність. Подумай про це щиро. Скільки ночей ти не спав, тривожачись про те, що буде завтра? Скільки сил ти витратив на те, чого навіть не було? Скільки разів у твоїх думках майбутнє виглядало темнішим, ніж воно виявилося насправді? Страх малює майбутнє без Бога. А Бог говорить: «Я буду з тобою там, куди ти ще навіть не ступив. Не бійся, бо я з тобою. Не тривожся, бо я Бог твій». Так говорить книга пророка Ісаї, сорок перший розділ, десятий вірш. Помічаєш? Бог не сказав «не бійся, бо проблем не буде». Він сказав «не бійся, бо я з тобою». Твоє завтра не порожнє. Твоє завтра не темне. У твоєму завтра – Бог. Але страх хоче переконати тебе, що ти маєш пройти все сам, що якщо ти відпустиш хоч щось, все впаде, що ти мусиш тримати, контролювати, передбачати. Тому страх – це не просто почуття, це вантаж самостійності, який тебе виснажує. І Бог сьогодні говорить тобі м'яко, але твердо. Дозволь мені бути з тобою у цьому. Не тримай це в собі, не закривайся, я поруч. Страх слабшає, коли ти не борешся з ним один. Спробуй сказати це щиро, але просто: «Господи, я боюся, але я довіряю Тобі». Це не поразка, це перемога віри. Бо віра не завжди звучить голосно. Іноді віра – це шепіт серця, яке вирішило не тікати. Коли ти перестаєш боротися з майбутнім, ти починаєш жити в Божому тепер. Там, де є спокій, там, де є мир, там, де Бог говорить ясно. І тепер, коли страх починає розчинятися, давай перейдемо до наступного бар'єру, того, що здається силою, але насправді виснажує. Це прагнення все контролювати.
Є щось, що людина ховає глибоко, часто навіть не усвідомлюючи. Це бажання контролювати все навколо – результати, людей, обставини, майбутнє, навіть Бога. Контроль здається силою. Але насправді це форма страху, замаскована під відповідальність. Ми говоримо собі: я маю втримати все, якщо відпущу, все зруйнується. І замість довіри – напруга, замість миру – внутрішній тиск, замість віри – виснаження. Та коли ти намагаєшся тримати в руках усе, твої руки вже не можуть прийняти те, що Бог хоче тобі дати. Потреба контролю – це спроба самому бути своїм захисником. А Бог каже: «Віддай мені дорогу твою і надійся на мене, і я вчиню». Так говорить книга Псалмів, тридцять сьомий розділ, п'ятий вірш. Бачиш? Він не просить тебе відмовитись від розуму, волі чи дій. Він просить перестати замінювати ним себе. Бо там, де ти намагаєшся контролювати, ти не можеш почути. Ти не можеш відчути його провід. Ти не можеш розпізнати його голос. Ти закритий всередині власних думок. Уяви людину, яка стоїть на краю дороги з ліхтариком. Ліхтарик світить лише на один крок уперед. Не на кілометр, не на десять поворотів наперед, лише на один крок. Так працює Божа воля. Твоє слово – світильник для ноги моєї і світло для стежки моєї. Так говорить книга Псалмів, сто дев'ятнадцятий розділ, сто п'ятий вірш. Бог дає світло на крок, а не на все життя наперед. Тому контроль не захищає. Він лише краде спокій. Подумай, скільки разів ти намагався прорахувати все, але в результаті втомлювався, втрачаючи мир і ясність. Скільки разів ти не міг зупинити думки, бо намагався вирішити те, що не належало твоїм плечам. І скільки разів саме тоді, коли ти нарешті відпускав, Бог робив те, чого ти сам не міг змінити. Відпустити контроль не означає перестати діяти. Це означає поменшати собственні зусилля там, де вони не мають сили, і дозволити Богові бути Богом. Відпускання починається з одного речення: «Господи, веди, я не знаю кожен крок, але я знаю, хто йде попереду». Це не слабкість, це духовна зрілість. Мир приходить тоді, коли ти перестаєш будувати життя своїми руками і починаєш будувати на об'явленні, на Божому керівництві, а не своєму контролі. А коли серце знаходить мир у Божих руках, воно стає здатним чути його голос.
Є стосунки, після яких душа світлішає. І є стосунки, після яких всередині стає важче дихати. Не всі люди, що поруч з тобою, ведуть тебе до Бога. І не всі, хто говорить про любов, насправді здатні її дати. Іноді це дуже тихий вплив. Слово, сказане зневажливо, постійні сумніви, які тобі підсовують, атмосфера, у якій віра гасне замість того, щоб запалюватися. Це не завжди конфлікти, не завжди крики або образи. Іноді це просто присутність людини, яка повільно знецінює твою душу. Тому Писання каже: «Блажен муж, що не йде на раду нечестивих». Так говорить книга Псалмів, перший розділ, перший вірш. Це не про зверхність, це про збереження серця. Подумай щиро, після кого ти відчуваєш мир, а після кого напругу і виснаження. Деякі люди не злі, просто вони не здатні йти з тобою туди, куди веде Бог. І це нормально. Не всі повинні залишитися у твоєму житті. Ти можеш продовжувати любити, але з відстані, яка захищає твою душу. Ти можеш прощати, але не дозволяти руйнувати серце. Ти можеш бути добрим, але мати межі. Попроси Бога показати, з ким ти йдеш дорогою віри. Бо поруч з тими, хто шукає Бога, його голос звучить ясніше. Іноді найбільша боротьба відбувається не ззовні, а всередині, не з людьми, не з обставинами, а з тим, що ти сам думаєш про себе. Є слова, які глибоко вкорінилися у серце. Я недостойний, я слабкий, я не та людина, якій Бог може говорити. Але ці слова не істина. Це рани, які заговорили. Бог ніколи не називає тебе тим, що ранить. Він називає тебе тим, ким бачить у своєму задумі. Послухай його слово. «Я полюбив тебе любов'ю вічною». Так говорить книга пророка Єремії, тридцять перший розділ, третій вірш. Вічною, неумовною, не тимчасовою, незалежною від твоїх успіхів або падінь. Ти можеш відчувати слабкість і все одно бути Божим. Ти можеш сумніватися і все одно бути любимим. Ти можеш падати і все одно бути тим, за кого Христос віддав себе. Самозвинувачення каже: ти не заслуговуєш. А Бог каже: ти мій. Справжнє смирення – це не принижувати себе, а прийняти те, що Бог говорить про тебе як правду. Спробуй сказати тихо, простими словами: «Господи, навчи мене бачити себе Твоїми очима». І ти помітиш, там, де була вага, стане легше. Там, де був страх, з'явиться спокій. Там, де звучала брехня, пролунає істина.
Є істина, від якої неможливо втекти. Голос Бога тихий. Не тому, що він слабкий, а тому, що він близький. Голос, який кричить – це страх. Голос, який тисне – це тривога. Голос, який обвинувачує – це ворог. А Бог говорить інакше. Його слово приходить у тиші. Та проблема в тому, що ми розучилися бути в тиші. Наш день заповнений шумом, повідомлення, новини, стрічки, голоси, думки, турботи, плани, порівняння, поспіх. Ми прокидаємось і одразу біжимо. Ми засинаємо, і розум не замовкає, а тиша лякає. Бо в ній ми нарешті чуємо себе, а саме там Бог і чекає. Послухай, як про це говорить Писання. «Стихніть і знайте, що я Бог». Так говорить книга Псалмів, сорок п'ятий розділ, десятий вірш. Не поспішіть, не доведіть, не виправте, а стихніть. Щоб почути Бога, іноді не треба нічого робити. Потрібно перестати робити. Уяви момент тиші. Коли телефон вимкнений, коли ніхто нічого не вимагає, коли ти не женешся, не пояснюєш, не напружуєшся, просто сидиш і дихаєш, і дозволяєш душі знову стати душею. У цій тиші Бог не ховається, Він наближається, бо йому не потрібно кричати, щоб тебе знайти. Він був поруч завжди. Тиша – це не порожнеча. Тиша – це простір для зустрічі. Там виявляється істина, яка була заглушена шумом. Ти ніколи не був один. Бог сидів поруч, коли ти плакав. Він був поруч, коли ти не міг пояснити свою втому. Він торкався серця, коли слова не допомагали, але тоді було занадто голосно. Спробуй сьогодні просту практику, недовгу, нескладну, п'ять хвилин тиші, без телефону, без розмов, просто сидіти в Божій присутності і сказати серцем: «Господи, я тут». Більше нічого не потрібно. Не намагайся почути щось надприродне, не тисни на себе, щоби відчути. Бог не приходить за командою. Він приходить там, де йому відкривають двері, і в тиші вони відчиняються. Справжній мир не приходить тоді, коли зникають проблеми. Справжній мир приходить тоді, коли душа перестає бігти. В тиші Бог говорить до серця. І якщо ти навчишся входити в цю тишу, ти помітиш, його голос був поруч завжди. Є речі, які ми не отримуємо не тому, що Бог їх не хоче дати, а тому, що настав ще не той час. І це найважче для серця, не тоді, коли відповідь «ні», а коли відповідь «ще не зараз».
Ми звикли поспішати, звикли вимагати, звикли вирішувати все самі. Але Бог веде не за календарем людських строків. Він веде за планом любові. Послухай, що сказано в Писанні: усе він учинив гарним свого часу. Так говорить книга Еклезіаста, третій розділ, одинадцятий вірш. Не раніше, не пізніше, свого часу. Але щоб пережити цей час, потрібне терпіння. Терпіння – це не пасивне очікування. Це довіра в дорозі. Це коли ти не бачиш відповіді, але серце каже: Бог все ще тут. Це коли двері довго закриті, але ти знаєш, якщо вони закриті, значить це захист, а не покарання. Це коли ти молишся, і здається, що Бог мовчить. А насправді Він готує твій дух до того, що ти просив. Бог не дає подарунок, який ти не готовий тримати. Уяви зерно. Коли ти кладеш його в землю, ззовні здається, що нічого не відбувається. Тиша, темрява, очікування. Але всередині життя вже почалося. Так само і з Божими відповідями. Ти не бачиш, але процес іде. Ти не відчуваєш, але корені вже проростають. Ти не розумієш, але Бог працює. Іноді найбільша віра – це не крик, не прорив, не вогонь. Іноді найбільша віра – це тихе. Господи, я залишаюсь з Тобою, навіть у тиші. Ти просив силу, і Бог дав тобі період, у якому вона зростає. Ти просив мудрості, і Бог дав ситуації, які вчають її. Ти просив миру, і Бог привів у тишу, щоб навчити серце дихати. Бог не запізнюється, Бог не забуває. Бог не мовчить без причини. Він готує тебе. Спробуй молитися не лише словами, а довірою. Господи, нехай буде твій час. Не тоді, коли я хочу, а тоді, коли моє серце буде готове прийняти Твоє благословення. І тоді те, що здавалося затримкою, стане доказом мудрості Бога у твоєму житті. Ти дійшов до цього місця не випадково. Це не просто слова, це не просто відео, це зустріч. Зустріч твоєї втомленої душі із тим, хто знає тебе повністю і все одно любить безумовно. Бог був поруч у кожній частині цього шляху, у твоєму страху, у твоїх спробах тримати все під контролем, у болючих стосунках, які ранили, у думках, які тебе обманювали, у шумі, який не давав тобі дихати, у тиші, якої ти боявся, у часі очікування, який здавався нескінченним. Він був і є, і буде. Послухай серцем, Бог не відвернувся від тебе, не втомився від твоїх сліз, не наситився твоїми молитвами, не розчарувався в твоїх падіннях. Він знає твою історію від початку до кінця і все одно називає тебе своїм. Тепер тихо, тепер м'яко.
Схили серце, скажи йому те, що ти тримав усередині. Господи, я втомився нести це сам. Я довіряю Тобі. Візьми мої страхи, візьми мої рани, візьми моє завтра, навчи моє серце чути Тебе, я твій. Не потрібно більше, не потрібно сильних слів, не потрібно правильної форми. Твоя щирість – це і є молитва, бо справжня віра – це не гучні обітниці, це крок, навіть маленький, навіть невпевнений, але у сторону Бога. І якщо ти зробив цей крок зараз, нехай твоє серце знає, ти не один. Бог веде тебе. І те, що Він почав, Він завершить. Так говорить послання до Филип'ян, перший розділ, шостий вірш. Якщо це слово торкнулося тебе, якщо ти відчув хоча б на мить, що Бог говорив до твого серця, дозволь цьому посланню жити далі. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне слово. Поставте вподобайку, щоб це відео могло знайти тих, хто теж зараз бореться. І напишіть у коментарях: «Господи, я довіряю Тобі». Це буде твоїм актом віри сьогодні, твоїм першим кроком до миру, який перевищує розуміння. Ми йдемо далі, разом, під Божим світлом.